Чому замість невиконання наказу, стаття чотириста три Кримінального кодексу України, командири зазвичай оформлюють непокору, стаття чотириста два Кримінального кодексу України? Відповідь банальна. Їм так простіше. І командирам військових частин, і правоохоронцям, які розслідують подібні справи. Річ у тім, що для оформлення непокори достатньо психологічно надавити на військовослужбовця та за допомогою хитрощів, маніпуляцій або погроз добитися запису відео, в якому військовий на камеру відмовляється виконати бойове розпорядження. А от з невиконанням наказу все дещо складніше, адже диспозиція даної статті передбачає доведення тяжких наслідків скоєного правопорушення. Саме тому ви не побачите в реєстрі судових рішень вироків за статтею чотириста три Кримінального кодексу України, але знайдете там багацько вироків за статтею чотириста два. Але ж пряма непокора командирові є більш тяжким злочином, ніж невиконання наказу, і тягне за собою серйозніші наслідки. Саме в цьому полягає проблема. Що слід робити в разі, якщо вам загрожує стаття за непокору? Наступні поради стануть вам в нагоді. Перша з них стосується стану здоров'я. Військовослужбовець, який має хоча б натяк на хвороби, які дають підстави для призначення обмеженої придатності, не може виконувати бойові завдання повною мірою. В даному випадку слід писати рапорт на проходження В Л К, рапорт про неможливість виконання наказу за станом здоров'я та вимагати пройти медичне обстеження. Друга порада. В жодному разі не погоджуйтесь на відкриту та явну, тобто перед строєм та під запис, відмову виконати наказ. Бо якщо вже розбиратися, здебільшого у невиконанні наказу винні командири, які не змогли донести наказ до підлеглого та забезпечити його всім необхідним, або взагалі пустили ситуацію самопливом. Одним словом, не втрачайте пильності та не нашкодьте самі собі. А в разі чого терміново заручіться підтримкою грамотного юриста. Якщо ви потребуєте юридичної консультації, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.